Доброго дня! Знаходимося у Бучі на покрівлі нової фабрики кухні. Зараз запустили перший тепловий насос маленький для фанкойлів, для системи опалення. Ось так це все виглядає. Зараз відкрили кришки. Робочий тиск у нас десь біля трьох, на вулиці мінус шість. Тобто на дельті шість він працює. Блок керування, який двома вентилями управляє, перегрів по основному вентилю, перегрів по вентилю економайзера. Включили у ємності, яку гріємо, було сім градусів, там десь біля сімсот літрів, от вже потихеньку росте температура зверху. Це температура на вході, знизу це температура на виході. Моргає затримка оттайки, працює насос, компресор, вентилятор та є сигнал на бойлер. Якщо потрібно, не справляється система, то бойлер йде в підтримку. Отакий тут випарник, трошки він вже покрився інієм. Два вентилятори. Система працює. Компресор Copeland, чотирьохходовий вентиль, тут такий досить цікавий випарник. Коротше, тестуємо. Тестуємо, будемо гріти до плюс п'ятдесяти. Зараз, як бачите, двадцять п'ять. Тому така історія. Теплові насоси, насоси реальні.